Ще один щупак, такий грам вже п'ятсот, трохи кращий. Це вже непогано. Третя щучка на такій маленькій річушці. Опа! Є! Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні в нас початок листопада. Вибрався я на ось таку невеличку річку. Скажу чесно, я тут вперше. Річка Сула, Сумська область. Перші емоції, чесно, мені подобається. Піщані пляжики, така гарна погода сьогодні. <laughs> Сподіваюсь, щучка буде клювати. Дуже на це сподіваюсь, далеченько я заїхав. І ось, скоріш всього, з цього місця я і почну. Брав, в принципі, два комплекта на окуня, але це вже якщо все буде дуже погано, а основа буде все ж таки щука. Так що зараз складаємо комплект і починаємо риболовлю. Так що, друзі, я зібрався. Нічого, в принципі, не міняється. Лайтик до шістнадцяти, наски дві тисячі п'ятсот, шнур нуль вісім. І поставив скруточку. І почну з такої приманочки чотири і вісім закос по тизіка. Місця нові, тому не знаю, скільки буде тут підходів до води. Почну одразу там, там де зупинився, біля мостика оцього. Річушка прикольна. Якщо видно, берег пісочний і далі такий свальчик. Як завжди, проблема з підходами до води. Все заросше очеретом і підходів дуже мало. Зараз переїду трохи туди вище і будемо шукати там підходи. <laughs> Все одно я здаватись не збираюсь, у мене часу до самого вечора. По-любому щось спіймаю. Вкотре вже змінив локацію. Вже я, чесно кажучи, хотів <laughs> в якийсь момент здатися. Але ось переїхав і знайшов відкриту воду. Ну тут, як кажуть, горобцю по коліно, але зараз похожу, пошукаю. До речі, підходив до води, якась рибка відплила. Це <laughs> хоч щось, але приємний знак. Так що поки що тут нічого не знаю. Пройдуся, зараз подивлюся, може більш глибокі місця і будемо рибалити. Скоріш за все перейду з джига на воблери, поставлю тініка і будемо намагатися щось піймати. Все, до останнього тут буду рибалити, бо далі я не знаю вже куди переїжджати.
Є. Є, друзі. Щупакаблик невеличка. Але. Тих, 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 тих. Бойка. Бойка. Нарешті вона клюнула, і перед цим була покльовочка. Так що рибка тут є. Місцевого рибалку зустрів. Він каже, я його бачу, куди він йде. Каже, там десь ямка є, метрів п'ять. Ну, він уже пішов її обкидувати. А ми зараз будемо випускати цю рибку. Опа, поплила. Ой! Ой! От це воно, друзі, поплив. З-під того дерева була покльовка, коли я був на тому боці річки. І зараз я пробую з цієї сторони доловити. Опа! Є! Опа! Трохи більше. Опа, друзі. Хе-хе-хе. Ну, не набагато. Скажем чесно. Не набагато більше, да? Ну, з пів кіло десь є. Ось, друзі, ще один щупак, такий грам вже п'ятсот, трохи кращий. Так що тінік сьогодні рятує мене від нуля. Гарненько так клюнуло. Трохи більше, <laughs> не заліково, так що зараз знову будемо випускати. Що ти попливеш, подруга? Ух. Поплила. А ось вперлась мені в ногу. Де ти тут? Вона дивіться. Опа! Спіймав. Не можу знайти де. Біжи. Ух, народ тільки що підійшов до води, хотів камеру поставити, познімати звідси. Така волна пішла, так що рибка тут була хороша.
Я тянув водорості, вона, мабуть, злякалась. Попливла. Єсть. О! О, друзі. Це вже непогано. Чи я забагрив щось? Я щось не пойму. Не можу понять, що це. Я, по-моєму, щось забагрив. Ну да, це лещ. <laughs> Леща забагрив. Хороший лещ. А ну иди сюда. О! Я думав, щука вона забагрився за спину. Да, прикол. Сьогодні Тінік лове усе. Народ, ось цей воблерочок. Улюбленець мій по мілякам Тінік. Він уже побитий, ключ... гачки я міняв, хвост откусувала йому щука і от зовсім ще хоче отпасти. Але досі ловить. Неочікувано спіймав мені підлещика, ліща, не знаю, як його назвати, хотів випустити, але повісив на кукан, мабуть, все-таки засолю. Краще щучку отпущу, хай розмножується. Йдемо далі. Хто це підскаже, куди мене поперло? Тут щось дорожки вже немає. Може, і виходу до води нема. Але все одно є бажання пошукати. Декілька разів зупинявся, бо треба або воблер зняти було по-хорошому. Бо як його поближче до себе, почіпляється. Класне місто. Хочеться і тут спіймати, блін. Знову поставив тініка. Воно дуже мілко. Просто ганяти на рівномірці силікон не сильно й хочеться. Да, воблер класний для таких місць. Це його єдиний косяк, що він часто скрутка западає сюди під нижнє кільце отак. Не знаю, видно чи не видно. І він і все, він тоді не грає. Оп.
Це його єдиний недолік. Ну і ціна, мабуть, зараз також. Цьому вже сто років. Давайте третю щучку. Бажано хоча б кілушника. Або скоро вже й потемніше. День дуже короткий, я ще й півдня їздив, шукав місце, грубо кажучи. Ой-ой-ой, трошки залишається втопитись. <laughs> Не хотілося б набрати. О, тут трошки відчувається, що є глибина. Ух ти! А, нападіння! <laughs> Ух, це туди. Я ж злякався. Фу, тупо нападіння. Ми всі однакові. Жижу. Прям на падінні, блін, оце вона дала. Ковтнула повністю. Як мені діставати, у мене нема. Чи виплюнь уже її. Дивіться, щука в піявках. Гляньте. Одна. Давайте поскидаємо її. Вся в піявках. Як мінімум три піявки бачу. Хоча, ну, бачите, атакувала приманочку. Як тепер у тебе така грам п'ятсот. Ми навіть навіть зараз її швиденько зважимо. Треба дістати якся приманочку. Прикол в тому, що в мене нема з собою інструментів, як каже Дімон. Вийшло так, що я їх виклав. Зараз палички спробуємо. Трохи їй дісталося. Помучив я її. Сам винуватий. Сподіваюсь, вона оклигає зараз. Поплила. <laughs> Все, буде жити. Жабру я не повредив. Тому вижив, блін, прямо на падінні. Бабах. І є. Ось там. <laughs> Третя щучка. На такій маленькій річушці. Прикольно. <laughs> Непогані, але такі трофейної, мабуть, тут. Ні, ну хоча <laughs> должны бути, але не знаю де. І буде в мене чи ні. Інструменти, як кричить завжди Дімон. Я забув, блін, і промучився з воблером. Нормально, довелося так палички трохи крючок діставати, доставати і... Ну, жабру не повредив, тому житиме. Продовжуємо.
І так, народ, уже майже четверта година вечора, завершаю цю рибалку, плюс одна річка в копілку свій, ну, до свого досвіду. Сула, побував тут. В принципі, я задоволений. Три щучки спіймав, забагрився у мене подлещик, лещ, не знаю, як його назвати правильно. Було ще декілька виходів щучки. З тим урахуванням, що я до обіду точно їздив, шукав місця, де покидати. Це, ну, на карті воно намальовано. Все класно, але під'їжджаєш, куча очерета, підходів майже немає. Оце знайшов під вечір, <laughs> не здався, слава Богу. Пройшовся, прогулявся, подивився, нагулявся, наловився, так що, ну, я задоволений. Всім дякую, хто додивився, і до нових зустрічей. Пока.